Вітаю, це початок мого Project Pan на 2025 рік. З кожним разом мені все складніше і складніше обрати продукти, але я цього разу обрала 18 засобів. Изначально було 20, але я трішки передумала. Тут будуть і декоративка, трошки догляду, і навіть парфюмерія. Почну з бази. З попереднього проєкту в мене залишились бронзи дропси від Тули. Тут зроблена відмітка, хоча тут всього 8 мл, я не бачу, чи є фокус, чи є. Тут всього 8 мл, тим не менш, засобу потрібно зовсім трішки, тому прогрес повільний, але я сподіваюся, що, не знаю, може за кілька місяців зможу закінчити. І сяючий праймер дюп на Шарлотту від MCO Beauty, він мені дуже подобається. Ось тільки його зараз, всього тут 40 мл, ну досить багато. Але він класний, він, окрім сяйва, додає ще трішки, не знаю, як тонування, хоча він начебто такий прозорий, але тим не менш він трішки вирівнює тон шкіри, і мені дуже подобається, як він виглядає. Єдине, що в мене проблема з подібними засобами, це влітку я використовую сонцезахист постійно, і сонцезахист сам по собі сяючий, тому використовувати ще додатково якісь сяючі бази, я не знаю як, але принаймні, може, до початку літа я зможу його використовувати, може потім щось придумаю. Він дуже гарний, тому я не хочу, щоб він лежав. Також один тональний від Merit. Мені подобається цей засіб, але в нього термін придатності 12 місяців, і я знаю, що вони швидко псуються, і йому ще немає 12 місяців, але він вже близько до цього. Я не відмічала на блокнотику, скільки його, тому що я боюся, що якщо я його повністю виключу, він випаде, тому що це часто стається з цим тональним. Зараз його стільки, але на початку, коли він був новий, тут ще десь сантиметра півтори він виступав, і оце я стільки використала, ну, не знаю, майже за рік, трошки менше. Він мені подобається, він якби і як консилер, і як тональний, я його використовую здебільшого як консилер, бо він щільний для маскування якихось недоліків або під очі на синці. Він класний. Але трішки змінився запах, я не знаю чому, але він не зіпсувався, він працює так само, як і раніше. Я думаю, що може там, я не знаю, якісь аліки в ньому прогоркли, тому що навіть 12 місяців йому немає. В мене це відтінок Silk, це, здається, або найсвітліший, або другий по світлості. Але він дуже класний, займає мало місця і гарно дає покриття. Єдине, що, мені здається, він може трішки підкреслювати лущення, хоча він для літньої шкіри, ну, <laughs> на сайті, принаймні, вони часто про це кажуть. Не знаю, може, мені так здається, хоча в мене жирна шкіра, але тим не менш я таке помічала, якщо хтось користувався, не пишіть. Тим не менш, він мені подобається, тому що я не використовую його повністю як тональний і хочу закінчити. Тут всього Здається, 9 грамів, ні, навіть 6,5, але я ж кажу, що я використовую його трішки, і зазвичай я його не наношу зі стіку, я його наношу пензликом, і тому прогрес, витрати, верніше, мінімальна, але я хочу його просто повикористовувати, сподіваюся, за рік закінчу. З хайлайтерів з попереднього проєкту в мене перейшов рідкий хайлайтер від Rare Beauty. Його тут навскідку стільки, але доки я його не використаю хоча б наполовину, складно буде визначити, скільки його, тому що він все ж таки густий і не стікає, але приблизно десь стільки. В нього величезний об'єм 15 мл, але він мені дуже подобається. Я не хочу, щоб він зіпсувався, але я розумію, що навіть за рік я цього всього не закінчу. Зробила вже свотч, він дуже гарний, мені подобається, що він не має кольорової бази і має просто вологе сяйво без окремих блискіток. Я хоч і використовую його часто, але я використовую його небагато, я не наношу його безпосередньо з аплікатора на обличчя, я використовую пензлик і набираю, або палець і набираю або з палички, або з самого аплікатора, тому витрата мінімальна, але тим не менш постійно ним користуюсь. Наважилась взяти рум'яна кремові, тут 8 грамів, і це від Мізауда. Тут вже є така ямка, досить глибока, але я не знаю, скільки його там ще до кінця. Взагалі його має бути дуже-дуже багато. Вони мені дуже подобаються, але, по-перше, 8 грамів хочу якось швидше закінчити. По-друге, хоча термін придатності ще не вийшов, також змінили аромат, і аромат схожий на Merit. Я думаю, в них схожі інгредієнти, а так він ні на що не впливає. І я маю на увазі, що я його використовую, і зі шкірою все добре, і на текстуру його нічого не змінилось. І плюс я ж кажу, що ще не закінчився термін придатності. Це відтінок 101. Я не знаю, чи можна їх знайти зараз, тому що я купувала в ТК Максі і не впевнена, що вони все ще продаються. Ось такий свотч – це теплий відтінок, мені дуже подобається під теплі макіяжі, хоча я більше полюбляю все ж таки рожеві відтінки, але тим не менш цей дуже гарний і я хочу його повикористовувати більше. Для очей та брів з попереднього проєкту також перейшли підводка від Catrice, тут її залишилось небагато, я вже це відчуваю, хоча вона все ще малює і не засохла, але вона стає вже більш прозорою, і якщо ще на камеру більш-менш щось вона виглядає насиченою, то насправді в житті треба її декілька разів нашаровувати, плюс вже за один раз не намалюєш дві стрілки, але тим не менш мені подобається, як цей відтінок виглядає на очах, і в принципі поки він працює, я ще буду його використовувати, але порадити цю підводку не можу, бо вона не стійка, і плюс якась в неї проблема з насиченістю, але начебто вона недорого коштувала, не пам'ятаю скільки, 1,1 мл я закінчу і думаю, не знаю, на найближчий місяць, другий, щось таке, тому що я <laughs> знаю свій макіяжний розклад на січень і не буду часто фарбуватись. І також залишки олівця для брів від Ламель. Зовсім трішки залишила, сподівалася, що не доведеться його брати. Мені складно побачити, чи є фокус, начебто є.
Сподівалася, що не доведеться брати його в 2025 рік, але тим не менш не встигла закінчити. Я думаю, що закінчу його за, може, місяці два. І хоча тут насправді, ну, на, може, не знаю, 2 тижні, максимум 3. Але я зараз зробила ламінування і фарбування брів, і тому мені потрібно ще менше олівця, ніж зазвичай, хоча я і так мало його використовую. Тим не менш, потім, я думаю, закінчу і заміню його на олівець від іншого бренду. Не знаю, варто зробити свотч, напевно, це 403 відтінок. Він гарненький, але, не знаю, на початку він був дуже твердий і царапав брові, десь після чверті використання, щось таке, він став більш-менш м'який, але я не знаю, як він буде поводити себе, якщо буде прям дуже-дуже холодно. В мене в квартирі тепло, тому такої проблеми немає, але не знаю. Найцікавіше для мене — це засоби для губ. Зазвичай я беру 3 штуки, а один я використовую в якості ночного бальзаму, там на прогулянки собаки для походу в магазин, а інший там використовую вже на вигул кудись. Але з попереднього проєкту в мене залишилось два засоби, які я не можу використовувати в якості там для прогулянки собаки або на ніч. Тому хотіла додати щось бальзам або якусь олійку, це він. І від Lottie London, це тінт. З нього, напевно, і почну. Він мені дуже подобається, плюс тут всього 2 грами, і я думаю, що я зможу швидко закінчити, враховуючи, що я його, ну, вже якийсь час використовую, не знаю, скільки там залишилось. Да, це мінус, я не можу ніяк відстежити, він не просвічується. Зверху тут, вірніше, з одного боку, просто блиск прозорий, я не буду ним користуватись, він виглядає просто ніяк, старомодний, він, ну, не дає якогось там об'єму чи щось таке, і я, якщо хочу зверху якийсь глянець, то я просто використовую якийсь інший блиск, але сам тінт дуже гарний. Це враховуючи, що мені ніколи в житті не подобались тінти подобної формули, тобто як вода, але цей має гарний відтінок і не сушить губи при цьому. Він дуже красивий, він не надто якийсь яскравий, він не виглядає неприродньо якось. Ну, звісно, що він не буде нюдовим, але він виглядає гарно на мені, це рідко буває з тінтами. Має аромат абрикосу, дуже мені подобається, і я розумію, що я не буду робити на ньому акцент, тому що акцент мені треба робити на ці три засоби, але як додатковий засіб, я не знаю, сподіваюся, ну, десь за рік, я думаю, точно його закінчу, тут всього 2 грами. Зазвичай 2 мл продукту в мене уходить, ну, за місяць максимум, якщо це якийсь там прозорий або майже прозорий засіб, це, я думаю, довше піде, але дуже-дуже гарненький і хочу його використовувати. Далі це блиск від Fenty, в нього жахливе пакування, і воно стало таким, якби само по собі, просто стоячи в органайзері. Потім, звісно, що коли я почала його активно використовувати, це ще погіршилось. І зараз виглядає геть жахливо, але, ну, що вже поробиш. Ось тільки його зараз, це я використала за 5 місяців, здається.
І сподіваюся, що за рік я закінчу. Тут всього 9 мл. Він мені подобається, але його я можу використовувати тільки, ну, на вигул кудись, тобто з олівцем, тому що він з plump ефектом і він робить губи яскравими. Якщо його нанести просто на швидку руку, буде виглядати це некрасиво. З часом, чим більше я його використовую, тим менш цей пекучий ефект стає. Ну і плюс я звикаю, тому це добре, тому що взагалі мені не подобається, наскільки він пекучий, але він дуже гарно виглядає на губах. Плюс доглядові властивості в нього просто чудові. Губи після нього такі м'які і розглажені, ніби якийсь бальзам. Тобто навіть від Summer Fridays в мене такого ефекту немає, як від Fancy. Дуже чудові доглядові властивості. Ну, єдине, що таке, да, жахливе пакування. І swatch, це відтінок Hot Cherry, гарненький. І на зиму я стала більше ним користуватись, ніж там весною або восени, і сподіваюся, що ще якийсь час його активно повикористовую. Також з попереднього проєкту помада бальзам від Шарлотти, це відтінок Pillow Talk, ось тільки його зараз, десь половина від загальної кількості. Я вже використала за також, здається, не знаю, півроку попередньо, не пам'ятаю, може, і 5 місяців лише. Він, в принципі, непоганий, але я його отримала в наборах Sephora Favorites, і якби я купувала його за власні, ну, вірніше, за повну ціну, я була б дуже незадоволена, тому що він не стійкий, він дуже швидко зникає з губ, годинку-другу і все, треба оновлювати. Причому зникає в ноль, навіть не залишає якусь там, ну, відчуття зволоженості, тільки хіба що липкості. Але поки він на губах, він досить приємно відчувається. Єдине, що відтінок надто щільний для мене, коли я його використовую як помаду, тому я використовую його, наношу, верніше, тапаючими рухами, і так мені подобається більше, використовую з коричневим олівцем. Сподіваюся, що <laughs> за цей рік закінчу. Ну, я думаю, що да, там залишилось не так багато, і всього тут, здається, 2,5 мл. І бальзам від Summer Fridays. Можливо, я надто в себе повірила, тут 15 грамів, і я ще ні в кого не бачила повнорозмір, ну, взагалі навіть я кажу про англомовний YouTube, нікого не бачила в Project Pan повнорозмір цього бальзаму, тому що 15 грамів – це дуже багато. Тим не менш, я думаю, що я от зараз останні пару місяців використовую в якості нічного бальзаму, плюс на прогулянки з собакою. І от такі всякі швидкі походи. Вдома я рідко наношу бальзам для губ, тому що в мене апріорі губи не сушать, тому немає такої потреби, але я хочу його закінчити, бо, ну, рік, навіть року йому ще немає. Тим не менш, я не часто його використовую в повсякденному житті. Більше мені подобається рожевий, тому я вирішила саме в проект взяти цей відтінок, це відтінок Vanilla Beige. Він мені подобається, хоча я вважаю, що навіть за 15 грамів 24 долари це дуже багато. Має приємний аромат, хоча, ну, ти не знаєш, щось таке кавово-шоколадне, але інші бальзами в них більш приємний, як на мене, аромат.
Аплікатор зручний, мені подобається, відтінок напівпрозорий, і я, ну, так от на вихід не наношу його, насправді він не настільки яскравий на губах, ну, як виглядає тут. Щось він прям такий темненький-темненький, насправді такого немає в житті. Зараз я не робила відмітку, я не хочу псувати пакування, бо воно таке матове. Його десь на літері М верхньої. Ізначально, наскільки я пам'ятаю, коли він був новий, його було, ну, десь трошки вище літери R. В цілому, я, ну, звісно, що я так подумала, що 15 грамів за рік я точно закінчу. І враховуючи, що якщо його вже стільки, тобто за там кілька місяців я використала стільки, не знаю, я сподіваюся, що закінчу. Ну, я розумію, що весь рік я буду його використовувати, але тим не менше, якщо наприкінці року я зможу вивести його з своєї колекції, це буде дуже добре. Оці чарміки я дала сама, до рожевого також. Мені подобається, як це виглядає. Досі не набридло, мені дуже це до вподоби і досі не відпали. Тому, ну, сподіваюся, що зможу закінчити. І ще два олівця для губ. Один з попереднього проєкту від LCF. Відтінок 06, здається. Це класний олівець. Єдине, що, ну, я вже хочу, щоб він закінчився пошвидше. Але у нього повільна витрата, дуже повільна. Насправді, він зараз постружений. Є таке слово взагалі постружений? Гострий. І до наступного часу, коли його треба буде стругати, я не знаю, кілька разів я його точно встигну використати, тобто він такий тверденький досить, але малює красиво, мені подобається. І цей відтінок, не відтінок, олівець від NYX мені не зовсім подобається, він якийсь, у нього дивна формула, він такий жирний і щільний, і на губах він виглядає, як ніби я просто помаду зі стіка нанесла на контур губ. І під якісь напівпрозорі або прозорі блиски, олійки, ну, його складно використовувати, тому що виглядає це, ну, негарно. Його потрібно одразу розташовувати. Відтінок в цілому симпатичний. Зламався. Ну, це його доля, він постійно ламається, тому що він дуже-дуже м'який. Гарний відтінок, але можна помітити, наскільки він щільний, ніби я тут вже нанесла, не знаю скільки його, і наскільки відрізняється від LCF. Це дивно, тому що навіть стара версія, старі, верніше, олівці від NYX мені дуже подобаються. Вони гарно працюють, а оця більш дорожча версія і більш нова, вона не дуже. Це відтінок, де він тут? Сподіваюся, що видно відтінок, але не хочу щось воно фокусувати. Тим не менше, не можу порадити ці олівці. Якщо у вас більш позитивний досвід з цим олівцем, то напишіть. Я сподіваюся, що, ну, вони не всі такі. Зараз мені прийшли з Ipsy мій улюблений олівець. Я замовила його одразу в двох екземплярах, тому що він маленький, автоматичний. І я, окрім як на Ipsy, його ніде більше, ну, купити не можу, тому що, ну, не хочу зробити замовлення з американського сайту тільки заради одного олівця чи двох. А от на розпродажі Ipsy вони були. І я це до чого? До того, що хочу закінчити ці олівці, щоб нарешті користуватися своїми улюбленими, бо якби ці непогані, але я брала оце як заміну моєму улюбленому, і він не став нею, а оцей мені вже просто трішки піднабрид.
З декоративкою закінчили. Трішки про парфюми. Це від Sol de Janeiro. В минулому проєкті я закінчувала 62-й номер, це 40-й. Ось тільки його. Він мені дуже подобається, але я вже казала в попередньому проєкті, що, по-перше, це пластик, по-друге, це міст для тіла, вони не стійкі апріорі, і з часом вони вивітрюються і стають ще менш стійкими, тому треба їх використовувати швидко. Мені дуже подобається саме ця версія. На зиму вона класна, на літо, не знаю, вона розчиняється у повітрі, тому що це чисто компотик, легкий такий солодкуватий аромат, ну, дійсно просто ніби компот з банки, але мені дуже цей варіант подобається, але не на кожну пору року. Зараз я його використовую, він класний і не знаю, напевно, я би його повторила, 62-й я б точно повторила, а цей, ну, я його ще не встигла навіть закінчити. Я про те, що він мені настільки подобається. В принципі, майже всі аромати від Sol de Janeiro мені подобаються. І в мене ще залишається 59-й і оце 40-й. Дуже мені подобається, тому сподіваюся, не знаю, може якось активніше буду ним користуватись, бо до цього менше йому уваги приділяла. Забула показати, ще в Project Pan бере участь такий лосьйон для тіла, я не знаю, що це за бренд, якийсь азійський, з кавою, і його зараз ось тільки, але я перед поїздкою відлівала його в таку баночку від Sol de Janeiro. Вона була повна і ось скільки залишилось. Тобто я спочатку використаю все, що в цій банці, а потім вже буду використовувати те, що залишається тут. Єдине, що я думаю, що я по закінченню перелью знов в цю банку, тому що тут він хоч і дозатор, але він видає надто багато продуктів, це незручно. А з банки набирати набагато зручніше, тому, напевно, буде так. В цілому залишилось небагато, але враховуючи, що тут 560 грамів, це мені ще, ну, я не знаю, може на місяці два так точно вистачить. Я думаю, може навіть більше, не знаю. Подивимось, ну, це, напевно, ще на 3 рази десь, приблизно так, і потім, напевно, знов буду переливати. Але засіб хороший, просто хочу його закінчити, щоб почати щось нове. Тепер догляд. По-перше, сонцезахисний стік від Abib. Я отримала його влітку і думала, що це чудова ідея, я буду його постійно використовувати, але так сталося, що якось мені не було необхідності, я або не виходила на весь день, або виходила з дому увечері, коли вже не було сонця, і якось необхідності в цьому стіку не було. Він використовується, я не бачу, там є фокус взагалі чи ні, використовується на вже існуючий сонцезахист, тобто для оновлення, і, що чудово, його можна використовувати поверх макіяжу, я так і робила. Тобто він не змиває макіяж, і це ідеальний варіант, тому що зазвичай такі стіки, вони жирні. Є ще чорна версія для сухої шкіри, це для жирної шкіри, мені подобається. Єдине, що зараз я його, напевно, буду використовувати під макіяж, тому що активного сонця немає, тому <laughs> немає якби сенсу використовувати, ну, особисто для мене. Плюс я ненадовго виходжу. Звичайний <laughs> нормальний санскрін, хоча тут також 50 плюс SPF, але тим не менш, цієї кількості, яку я наношу зі стіку, недостатньо, щоб нанести адекватну кількість SPF. Коротше, я думаю, ви і так про це все знаєте. Зараз я його буду використовувати під макіяж. Він зараз закручений повністю, я його ніяк не відмічала, тому що, мені здається, в цьому немає сенсу. Коли вже я буду відмічати його по мірі того, як він буде ставати коротшим і уходити вглиб туди. Не знаю, наскільки я впораюсь з цим, бо санскріни також не варто довго тримати. В принципі, півроку, мені здається, це вже, ну, крайня його точка, але тим не менш, подивимось. Не знаю, чи зможу його закінчити, бо він дає такий трошки матовий фініш, ну, ніби як силіконовий праймер. Не зовсім, але це найближче, з чим я можу його порівняти, але мені більше подобається сяюча якась основа. Ну, не знаю, подивлюсь, якщо не вийде, то потім розхламлю, але поки що хочу ним покористуватись, бо, в принципі, засіб класний, просто, ну, мені не дуже підходить. І два засоби від Naturium. Мені дуже подобається цей бренд, це американський drugstore бренд, але в нього дуже таке люксове пакування, це все скло. Перше, це маска з AHA кислотами, і вона пахне печивком. Я робила на неї огляд і в інстаграмі, і на Makeup Club. Дійсно, пахне печивком, навіть звідси я відчуваю. Вона приємна, вона цікава, її не треба там багато часу на її приділяти. Вона має трішки ексфоліанта в собі, але не подразнює шкіру, не як скраб, все ж таки більше як маска, плюс там каолін. Дійсно, мені подобається, як шкіра виглядає з нею. Єдине, що я, ну, не фанатка масок апріорі, я знаю, що якщо в мене добре підібраний догляд, то мені не потрібні додаткові засоби, типу як маски. Очищуючи, тим не менш, я багато подорожувала за цей рік, і маска часто була мені у нагоді. Її потрібно дуже мало на обличчя, я використовую тільки на обличчя, тому витрата буде повільна, але тим не менше, я думаю, що я її, ну, за півроку точно закінчу. Вона класна, я точно можу її порадити, якщо у вас є потреба в такому засобі. І трішки нетиповий для мене засіб, це як серум, але він, по-перше, масляний, по-друге, він дуже густий. Я думала ізначально, що на мою жирну шкіру він не підійде, але він створює ефект donut skin, ні, glazed donut skin, ефект глазурованого пончика. І я думала, може розхламити його одразу після першого використання, але він настільки гарно виглядає, що я вирішила його залишити, бо це перший засіб в мене доглядовий, який дійсно створює цей ефект, дуже гарно це виглядає, і я просто використовую його зовсім трішки. Використовую на ранок. Єдине, що да, я не зможу його використовувати влітку, крім того, що жарко буде, так ще й знов-таки санскрін, або санскрін, або сяюча база. Він зволожує, він на диво не забиває мені пори. Я використовую зовсім трішки, і все добре, і шкіра почувається добре, і виглядає гарно, тому хочу приділити йому більше уваги. Проблема в тому, що я не можу його нікуди брати з собою, тому що дуже важка ця банка. Тут ще й 50 мл. Не знаю, чи впораюсь я з ним повністю, але я сподіваюся.
Він ось такий, ну, дуже класний, але не знаю, для сухої шкіри я точно його можу порадити, для нормальної шкіри. Для жирної шкіри на <laughs> власний ризик, тому що я вирішила залишити його собі все ж таки, тому що дуже гарно він виглядає, але це явно не для жирної шкіри, але засіб хороший. Якось ось так це все. Я думаю, що принаймні, доки не стане тепло, я буду робити звіти раз на 2 місяці, тому що не часто фарбуюсь. Тобто, я так розумію, звіт буде наприкінці лютого. Ну, подивимось, ну, я так думаю. Тут вже є прецеденти, які закінчаться в перший звіт. Тому я думаю, що впевнена, вірніше, що порожні банки в першому звіті будуть. Взагалі, набрала для себе цікаві засоби, <laughs> але в мене стає все менше і менше косметики, мені складно щось обирати, тим не менш, я начебто задоволена. Майже всі продукти, які є в цьому проєкті, мені подобаються, і використовую тільки, ну, беру, вірніше, проєкт тільки тому, щоб вони не стояли просто так. Сподіваюсь, вам було цікаво і будете стежити за моїм прогресом. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайки і хай щастить!